Найчастішою хворобою дитячого і немовлячого віку шкірною є так званий атопічний дерматит. Що треба знати про атопічний дерматит? Це спадково обумовлене генетичне захворювання, яке має певні ризики в родинах, які є, члени яких є алергіками. Тобто, якщо батьки мають ті чи інші прояви алергії, не обов'язково шкірної, може бути бронхіальна астма або алергічний нежить, то ризик народження в такій сім'ї дитини з атопічним дерматитом, він зростає. За статистикою, в сучасних містах, в мегаполісах приблизно від двадцяти до тридцяти відсотків всіх немовлят страждають на ту чи іншу форму атопічного дерматиту. Прояви можуть бути ледь помітними, а можуть бути досить вираженими. І <clears throat> в будь-якому разі завданням для лікаря-дитячого дерматолога є правильна діагностика, з'ясування анамнезу, розбір харчових щоденників, пропозиція певних способів догляду за такою шкірою, лікувальна тактика. Про що слід пам'ятати? Атопічна шкіра є дуже вразливою до різних інфекцій. Сюди відносяться бактеріальні інфекції, грибкові, вірусні. Незважаючи на те, що захворювання атопічний дерматит є хронічним захворюванням, треба пам'ятати дві важливі речі. По-перше, з часом, з роками стан шкіри в більшості дітей покращується. Інколи захворювання може тривати протягом всього життя, але в більшості випадків до періоду пубертату, в принципі, настає суттєве покращення. Це перший важливий момент, тобто є покращення з віком. І другий важливий момент – адекватно підібране лікування і догляд в більшості випадків дозволяє вирішити проблему і перевести її в так звану ремісію. Тобто людина буде почуватися досить добре, але це буде означати, що певний догляд за шкірою і певні обмеження будуть мати місце. Всім зичу здоров'я і особливо дітям з атопічним дерматитом.